Добрий вечір. Ви дивитесь підсумки. Минув останній тиждень грудня. Яким він був для міста та району? Дивіться уже за мить. Для вас працює Віра Яворська. Він повернувся додому на руках своїх побратимів, як Лисовичі зустрічали Тараса Бруса. Незважаючи на жахіття війни, вони повертаються на фронт. Як допомогти воїнам жити далі після втрат і ран? Що робити, щоб менше пити? Чи заборонять продаж алкоголю у вечірньому Стрию? Хто за, хто проти? Він нарешті повернувся додому, де на нього чекали так довго. Брус Тарас з села Лисовичі у суботу повернувся, однак, на руках своїх побратимів. Його домовину пронесли вулицею, на якій жив, до будинку, в якому народився і виріс. Там відправили панахиду, а після через усе село численна процесія рушила до храму, в якому наступного дня в неділю відправили похорон з архієрейським богослужінням. Його очолив владика Богдан Манишин. Поховали Тараса на місцевому кладовищі під звуки гімну та залпів. Уже скоро на його честь обіцяють назвати центральну площу села Лисовичі. Про подію дивіться далі. Серце воїна не боїться куль, ні болю, ні смерті, але розривається тоді, коли у нього забирають побратима. Вірного, відповідального, усміхненого молодого хлопця Тараса Бруса. Слова одного з його друзів Володимира Парасюка слухали тисячі людей, які прийшли віддати шану новітньому герою з Лисович. Його тіло привезли додому двадцятого грудня. Від Іловайського котла, в якому загинув Тарас, минуло майже чотири місяці. Весь той час за нього молилися, адже вірили, що живий. Його ж разом із сотнями невідомих воїнів поховали у братніх могилах, і лише нещодавно це підтвердили його Д Н К. Тарас, один з перших чоловіків Західної України, вступив до добровольчого батальйону «Дніпро-один». Перед тим волонтером об'їздив чи не увесь схід, а до цього був успішним підприємцем. Однак війна усе перемінила. Всього себе і свої прибутки він дарував тим, хто просив допомоги. За свій кошт купував бійцям спорядження, а до зброї ставився як до свого друга, в якому має бути впевнений.
Він собі переробив автомат, він його дуже сильно любив. І він завжди мені казав: Володя, почисти свій автомат. І я завжди так, так, Тарас, мені ніколи не клине, кажу, що ти причепився до мене своїм автоматом. Ти чисти. І ми штурмували блокпост. І ви знаєте, шалений обстріл, І мій автомат заклинув на четвертій кулі. Просто стала куля в кулю, і все, в мене автомат заклинув. А кулі так свищать, що просто ну, нема де подітися. І він з другої кінця дороги перебігає до мене, ні слова, ні пів, я тобі казав. Він цього не говорив. Він віддав свій автомат, ідеально розібрав мій, скоресенько все поставив на свої місця, віддав мені, і ми продовжили бій. Ми тоді звільнили блокпост, ми зайняли позиції.
Його побратим Володимир Парасюк згадує, скільки боїв довелось перебути разом, скільки перемог і поразок. Однак Тарас виручав, опинявся там, де був потрібен. Однак ніколи не панікував. За два жахливих тижня під Іловайськом він жодного разу не поскаржився. Натомість повторював: «Ми маємо вибратись».
І ми проїхали лінію шаленого обстрілу і зупинилися біля лісу посадки. Ми повитягали всіх ранених з машини, поклали. І Тарас каже, треба прикрити наших хлопців. Ми ще двоє з ним вистрілили весь боєкомплект, який в нас було. І тоді я кажу, йдемо провіряти, треба витягувати наших. І я зайшов в лісополосу, і він сказав ту фразу, яку, яку він мені сказав останню. Ти йди вперед, а я тебе ззаді прикрию. І він прикрив. Тільки я живий, а його немає. Ми всі живі, а його немає. Він до останнього відстрілювався.
Наприкінці богослужіння його друг, тепер же отець із ансамблю «Джерельце», де навчався Тарас, зачитав листа подяку, у якому згадав усіх, із ким прощається герой. А на дворі домовину зустрічали кличами «Слава героям», оркестром і залпами. Побратими ж пообіцяли, уже скоро йому до ніг покладуть перемогу і мир, за який поліг найкращий із бійців, герой Тарас Брус. Незважаючи на жахіття війни, на рани, які отримують бійці, біль, який терплять, вони все ж повертаються на передову, так як Дмитро Юрович, воїн двадцять четвертої механізованої бригади. Коли прийшла повістка з військкомату, він не вагався, пішов на фронт і там у жовтні потрапив у Д Т П. У Харкові його двічі прооперували, а після реабілітації він повернувся додому. Тут чоловік відвідав восьму школу, в якій навчався, щоб розповісти учням і вчителям, яка вона війна, і був зворушений подарунками.
Дмитро Юрович був мобілізований ще у липні, службу ніс на Луганщині. Наприкінці жовтня біля Чугуєва із ним стався нещасний випадок. Коли ремонтував авто, у нього випадково в'їхав інший транспортний засіб. Через це зламав шість ребер та сильно пошкодив тазові кістки. Після проходив реабілітацію у Харкові і Львові, а нещодавно повернувся до Стрия. Здоров'я вже дозволяє чоловікові пересуватися з допомогою палиці, тому він не марнує нагоди прийти до рідної альма-матер, яку закінчив ще у далекому дев'яносто сьомому. Тут зі старшокласниками ділиться наболілим. Уже звично героя вітають оплесками. У відповідь «Слава Україні» і чи готові йти воювати? Хто як не я, відверто учням, каже чоловік. Обов'язок кожного наполягає захищати свою батьківщину, і це незважаючи на численні проблеми. Байдужість великих чиновників, складну ситуацію із оснащенням, ставленням людей зі сходу до захисників та навіть страх. Герой говорив дуже відверто, усе як є насправді, цим і захопив. У школі пишаються, що змогли виховати справжнього патріота. Педагоги хлопця, увесь вчительський колектив для його подальшої реабілітації зібрали півтори тисячі гривень та урочисто передали йому у руки.
Я дякую за те, що ти виконуєш свій обов'язок. Ти говориш про державу, а я кажу, що ти виконуєш свій обов'язок перед нами, захищаючи нас. Дякую за те, що ми можемо зараз, і наші діти можуть зараз отак спокійно сидіти, дивитися, слухати, думати.
Цим подарунком герой був дуже зворушений, але й засмучений, що травма не дасть змоги повернутися на схід. Надіється, що і ці діти про війну знатимуть лишень із кіно та книжок.
Дуже тепло мене прийняли, дуже дякую всім. Щастя їм, здоров'ячка, і щоб ніколи не хворіли і ніколи на ту війну не йшли.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Дуже часто рідні і близькі військових бояться зустрічей, хоча й таких бажаних. Не кожен зуміє терпеливо вислухати чи правильно повестись під час несподіваного емоційного виступу бійця. Тому для родичів атовців організовують зустрічі з психологами. Спілка солдатських матерів та активісти Стрийського майдану запрошують усіх, кому цікаво послухати думки і порад професіоналів.
Для того, щоб отримати таке якесь обезболення, обезболити якийсь біль, можна і один раз. Але це обезболиться короткотривало, і через деякий час цей біль знову повернеться. Для того, щоб цю рану, я завжди так порівнюю, що це рана, і цю рану треба розкрити, полікувати, продезінфікувати, змазати там маззю, кремом, лікарством.
І лікувати тривало. Так, знаєте, як, наприклад, лікують там, ну, якісь серцеві захворювання. Ніхто не робить один укол і каже, йди.
Стрийські медики заради порятунку родинної гармонії бійців об'єдналися воєдино. Їхній волонтерський центр консультує безкоштовно щопонеділка у Народному домі. Після співбесід лікарі навіть можуть скерувати людей на потрібні аналізи.
Створена вже група емоційної підтримки, вже у нас було чотири зустрічі кожного понеділка в Народному домі на пів четвертої. Е, Є психологи, е, які підключилися до такої роботи. Е, при- Це група емоційної підтримки для мам і для дружин, тому що такий посттравматичний синдром, який всі сім'ї переживають, яких є хлопці, чоловіки повертаються з АТО або є там, е, вони потребують емоційної підтримки. І е, в планах, от, тому сьогодні з- зібралися для того, щоб об'єднати, оскільки у нас е, люди релігійні, віруючі, е, в основному це дуже великий відсоток, тому об'єднати допомогу священників, допомогу психологів.
Професія, яка вимагає рівноваги, мужності та любові до ближнього, сьогодні стала чи не найбільш популярною, хоча й небезпечною. Волонтер – той, кого завжди раді бачити наші бійці. У Стрию волонтери зорганізувалися ще під час Майдану. Зараз вони продовжують свою активну діяльність. Серед них чоловіки третьої сотні самооборони Майдану.
Керівник волонтерської організації «Третя сотня самооборони Майдану» Ростислав Тищенко уже збився з рахунку. Скільки разів він, ризикуючи власним здоров'ям, а то й життям, бував на Сході. Близько тридцяти, каже чоловік. Востаннє з ним їздив у зону АТО наш оператор. Туди пан Ростислав щоразу везе усе найнеобхідніше нашим захисникам. Теплий одяг, продукти харчування, обереги від дітей, інші речі. Одним словом, тут люди різного статусу, які працюють заради єдиної мети – перемоги.
Для будь-якої людини, яка пережила і цей майданівський дух, коли продовжується далі, воно, воно просто не полишає. Тому що в кожного з нас є сім'ї, в кожного з нас є якісь обов'язки, але на даний момент все відходить на задній план. Ще з хатів нас не виганяють, поки терплять, бо мусимо то робити.
У штабі сорока чоловік є навіть тимчасові переселенці. Переважна більшість пройшли через найстрашніші дні на Майдані, а хтось і зовсім всю революцію. Тепер революція для них – це віддати усі сили, аби лише солдати на Сході були одягнуті і ситі. Та найважніше – відчували підтримку у тилу.
Наша місія насамперед показати свою присутність там серед наших солдат, тому що, будучи без ротації по п'ять-шість місяців, десь хлопці і, можливо, падають духом, коли Не бачать, що поряд з ними, що хтось про них дбає.
А це Романа Найденко, у жінки двадцятип'ятирічний досвід роботи із пластунами, який, як сама зізнається, дуже допоміг їй у волонтерській діяльності.
Щоб ловити. А.
Потрапила до третьої сотні самооборони Майдану майже випадково. Відгукнулася на прохання допомогти у збиранні медикаментів, оскільки сама за освітою санітарний лікар.
Так. Я є міжнародного вишкільного табору. Коли я сюди прийшла, подивилася, чим хлопці займаються, і зрозуміла, що їм реально бракує якоїсь допомоги, підказки. Це абсолютно нормальний стан речей, тому що війна, вона зачіпає не тільки чоловічу частину суспільства, вона зачіпає всіх, тому що там є наші діти, наші друзі, наші родичі.
Волонтерською ідеєю альтруїсти запалили і найменших. По сільських школах організовують різноманітні ярмарки. У місті діти збирають гроші, за які потім купують речі і приносять сюди. Рисують малюнки, пишуть листи, роблять обереги.
Для нас принципово є одна річ. Нам не важливо, скільки зібрали. Нам не, не важливо, що купили. Але важливо то, що школярі від найменшого до найстаршого збирають, приходять, цікавляться, що потрібно.
Тісно співпрацюють з меценатами.
На що вони всі щиро відгукнулися і ось придбали нам
Ось демонструють нам майже новеньке авто, на якому вже здійснили дві поїздки на фронт.
це Рено.
Куплений транспортний засіб за дев'ять тисяч доларів українською діаспорою в Америці з ініціативи Олега Кіндія і Ярослава Царя.
двадцять перший, мабуть, на двадцять дев'яте, місто Тошківка, місто Кримське, вже близько тридцяти поїздок, можливо, і більше.
Інших благодійників називають поіменно.
Від імені наших солдат хочу висловити щиру подяку українській діаспорі міста Трентон, які найбільше зібрали кошти, Олегу Ризаничу, голові Народного дому міста Трентон, Івану Карману, Мирону Стронціцькому з Нью-Йорку, громаду, громаді Філадельфії, Зіновію Федоляку з Філадельфії, Роману Кухару, Євгенію Багрію з Чикаго, отцю Ігорю Ройку з Філадельфії, Анатолію Білику з Нью-Йорку і Андрію Войтовичу.
Сьогодні сюди завітав Андрій Гук, боєць сімсот третього самбірського полку. На сході був майже два місяці, на кілька днів приїхав у відпустку. Нам говорить, наскільки важлива там волонтерська допомога.
Ці люди, вони, я дійсно був присутній, я їх супроводжував. Вони заїжджали в Кримське, де не пускають вже нікого. Ну, ці люди добувалися, вони були на самих крайніх блокпостах. І підтвердять то всі, тому що я там був, і я знаю, як, як їм тяжко було це робити. Вони ночували так само, як ми. І ми дуже вдячні от третій сотні Євромайдану, яка нам допомагає.
Уже другого січня Ростислав Тищенко поїде у Дебальцеве. Після з кутею відправиться до наших земляків на сході, тому що обіцяв святковий різдвяний настрій і їм.
Підготовлені, спаковані продукти, посортовані, просто діти підписують, збирають, роблять.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Заборонити продавати алкоголь у вечірній час просять члени громадської ради при місцевому відділку міліції. Їхні активісти вірять, що міська влада їх підтримає і вслід за районними колегами-службовцями заборонить підприємцям продавати пиво та горілчані вироби з десятої вечора до десятої ранку. Лікарі, священники, психологи і навіть самі підприємці стверджують, ідею слід підтримати.
Новостворений консультативно-дорадчий орган при стрийській міліції просить депутатів підтримати їхню ініціативу, а саме заборонити торгівлю алкоголем у вечірній та нічний час. Кажуть, таке рішення ухвалили депутати Стрийської районної ради. Спиртним не торгують вночі і у Львові, Бориславі, Червонограді. Сусіди з Івано-Франківщини таку постанову поширили на всю область.
Даний проект рішення підготовлений з метою зниження на території міста Стрий рівня алкоголізму, передусім підліткового, зменшення кількості правопорушень у нічний час, підвищення ефективності боротьби з точками незаконного продажу алкоголю в місті Стрию, підвищення загального рівня здоров'я представників Стрийської громади.
На території нашого міста така практика запроваджувалася двічі – у дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції і минулоріч в часи майданівських подій. Одначе стрийські підприємці тоді добровільно погодилися не торгувати оковитою в магазинах.
Тоді все населення це сприйняло нормально, люди розуміли, і фактично як такого не було ні випадків ніяких, ні інцидентів, що просто народ переживав більше за, за державу. Населення від цього не буде менше споживати, хіба що буде більше випадків, нещасних випадків, тому що перейдуть на сурогат, буде фактично точкова торгівля алкогольними напоями.
Придбати горілчану продукцію вночі легко. У Стрию працюють понад двадцять цілодобових торгових точок. Чималий вибір алкоголю пропонують у магазинах на автозаправках. Микола Хана, спеціаліст служби захисту прав споживачів, для тих, хто не знає, зауважив, у міській раді дозволи та ліцензії на торгівлю горілкою не виписують. Все, що можуть зробити службовці, це відреагувати на скарги покупців. Адже Стрий прийняв постанову, згідно якої може обмежити режим роботи деяких магазинів, тих, які хочуть заробити більше і працюють до останнього клієнта.
Була проблема, ця проблема була серйозна, вона називалася «Народна торгівля Ігор Попів». Ігор Попів, значить, мій товариш, мій колега і так далі. Але Ігор зробив порядок, у нього зробився генделик. Це означає, що наші маршрутки закінчують рейс, ідуть туди, якісь бомжі, ще куди, той парк, який є. Одним словом, воно е, дійшло до того, що обмежили його з восьмої до двадцятої години.
Борець за права місцевих споживачів Микола Ханас рекомендував представникам громадської ради та депутатам заборонити продаж алкоголю не тільки в магазинах, а й в стрийських барах та кафе. Одним словом, нічна торгівля має відійти в минуле. Чи вдасться вбити кількох зайців одним пострілом, покаже час та статистика. Все ж члени нової громадської інституції вважають, така заборона зменшить кількість злочинів, скоєних на підпитку.
Працівниками міліції складено відносно продавців, які здійснюють торгівлю неповнолітнім, складено три протоколи. Всі ті три протоколи направлено на адмінкомісію. Нами проводяться рейди по виявленню Громадян, які знаходяться в місті Стрию, в громадському місці в випившому стані, так само складаємо протоколи.
Віктор Шиманський, активіст Стрийської сотні січових стрільців, який давно патрулює з колегами у місті, запевняє, схожих протоколів за вечір можна скласти набагато більше.
Якщо захотіти, таких протоколів можна скласти за вечір двадцять три протоколи або й більше.
Аби бодай трохи затормозити процес споювання людей, недостатньо прийняти таке рішення на сесії Стрийської міської ради. За його виконанням має хтось стежити. Спеціальну комісію обіцяють створити члени громадської ради.
Я би хотів, щоб були тут ще представники ДАІ, сказали, скільки наїздів скоєно за буквально цей місяць хоча б.
Ми ходили на чергування, так? То дві дівчинки, ну років шістнадцять-п'ятнадцять, зайшли собі, купили бутилочку коньячку, якщо я не помиляюся, бутилочка Кока-Коли і пачка сухариків. Чому алкоголь продавали шістнадцятирічним дівчаткам?
Свідком був, це не потрапило ні в які машина, заїхала в забор, водій п'яний, ніяких не було кримінальних проваджень, нічого не було.
Багато запитань залишаються без відповідей. Найцікавіші коментарі причетних до цієї справи служб чекайте впродовж цього тижня. Марічка Ходовицька, Роман Копринець, Стрийські новини.
Свято пампуха – більше двох тисяч пампухів і ста чотирнадцяти з половиною літрів узвару цього тижня було приготовано та продано учнями восьмої школи. У стінах цього навчального закладу четвертий рік поспіль влаштовують ярмарок, частують гостей смаколиками, веселяться і співають колядок. А за виручені кошти свій навчальний заклад роблять кращим. Про цьогорічне свято дивіться далі.
Ото запитав, насправді усе дуже просто. Три рази викачуєшся у борошні, потім скачеш на сковорідку з олією, і твоїй фігурі нічого не зашкодить.
Ось такий рецепт хорошої фігури від пампуха для тих, хто любить солоденьке. Сьогодні він завітав у восьму школу, де уже вчетверте напередодні новорічно-різдвяних свят відбулося свято пампуха. До цього дійства у навчальному закладі готувалися увесь грудень. Розпочали зі слів привітання для гостей та колядок. Після попрямували до їдальні. Щедрі столи вгиналися від смаколиків з маком, повидлом, шоколадом, згущеним молоком, родзинками, абрикосами та вишнями. Пампухи на будь-який смак і сотня літрів узвару. Готували все це учні разом із батьками та класними керівниками.
У нас новий смак, у нас пампушки з халвою.
У нас, ну, ми, бачите, вони у нас більш задекоровані з рожею. Тому вони у нас найсмачніші і найдорожчі. Хотіли з червоною ікрою, але думали, що буде задорого.
Понад дві тисячі пампухів покупці змили за лічені хвилини.
Сьогодні такий шалений вибір пампухів, що очі розбігаються. Я несамовито люблю пампушки з вишнями, з маком, з родзинками, але вибір, ну, я навіть не, не думала, що пампухи можна робити аж з такими начинками. Приходиш у школу і ти розумієш, що ти в іншому світі, дитячому, казковому, барвистому і дуже-дуже смачному.
Крім звичного ярмарку, школярі облаштували пампухову крамницю і майстерню. На одному столі давали майстер-клас, розмальовували спеціальні дерев'яні заготовки у вигляді пампуха, на іншому продавали іменні календарі, вишивку і роботи з бісеру.
Це діти вишивали бісером, вишивали прості вишивки. Ми виготовили дуже гарні календарі настільні і календарики з логотипом школи, які теж розробили самі учні, видрукували і теж сьогодні представляємо і продаємо.
Смаколиків, узвару і всього іншого продали на чотири тисячі триста п'ятдесят вісім гривень. Традиційно виручені кошти щоразу витрачали на потреби навчальної установи. Ось минулого року придбали цей сучасний телевізор. Цього ж вирішили запитати думки у самих учнів. Свої побажання ті кидали у скриньку. Оглянувши її, надумали купити для школи музичну апаратуру.
Тут дійсно поєднано корисне з приємним. Приємно то, що діти, вчителі і батьки не забувають традиції українського народу, перед Різдвом готують пампухи. А корисне це, що діти своїм вкладом, внеском своїм хочуть допомогти як школі.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
От в меморіальному комплексі борцям за волю України навчали, як виготовити старовинний новорічний символ іграшку. Участь у майстер-класі взяли працівники Стрийського музею, станції юних натуралістів, освітяни, педагоги і діти. Про уроки майстерності від Оксани Кирилів і Лідії Боженко дивіться далі.
Ці майстер-класи присвячені відродженню християнських традицій наших дідів, наших прадідів. І зараз це дуже актуально, тому що раніше ялинки не було, раніше виготовляли екологічно чисті іграшки, якими причепурювали свій будиночок. В куті, в головному куті оселі ставили дідуха, до стелі, до лямпи підв'язували павучка.
Хто не знає, різдвяний павук – символ всесвіту і хліборобства, оберіг від усього злого. Традиційна прикраса на Різдво, яку вішали наші предки у своїх домівках. Завдяки легкості від будь-якого подиху повітря павук повертається у різні сторони, наче живий. Зробити його не так складно, через солому протягують нитки. Так виходять кубики та квадрати різного розміру, в залежності від величини соломинок. І чим більше таких фігур, тим Елегантніший вигляд має павук, а тіні від його рухів створюють неймовірну кольорову гаму.
Плели дівчата цього павука, а хлопці ходили колядувати і дивилися, у якої дівчини найцікавіший павук. Ну і, звичайно, в тої найуміліші руки. І, звичайно, до тих дівчат частіше сваталися.
Ще один атрибут Різдва, який своїми руками робили бабусі і дідусі – колядничок. Аналог дідуха, проте значно менший за розмірами із колосків пшениці чи жита.
В цей колядничок, значить, клали по сім штук, так, і робили такі три снопики. І ці коляднички, значить, приносили е, гості для своїх, кому там вони колядували, так, і також зичили їм щастя і добра.
А це вже дітки молодших класів четвертої школи. Для них завдання значно легше – зробити різдвяних ангеликів. Працює з учнями керівник гуртка «Умілі руки» пані Лідія. Жінка показує нам, як за лічені хвилини за допомогою картону і клею та ниток можна зробити ось такого чарівного сповісника Різдва.
В той час, коли ми виконуємо роботу, ми завжди думаємо тільки про світле, про чисте, говоримо молитви і взагалі оберігало нас, всю родину, всю Україну від всього, що відбувається в світі.
Ангелочків діти забрали із собою. У своїх домівках вони прикрасять ними ялинки. А вчителі перейняли секрети виготовлення павуків і колядничків, щоби уже наступного року ділитися досвідом з іншими школярами. Микола Бойків, Роман Купранець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На сьогодні це всі новини. Нагадаю, що завтра можете навідатись до міського будинку культури о шістнадцятій годині. Там колядуватиме Каменяр. Дійство присвятили ювілею хору, йому виповнюється п'ятнадцять років, і усім воїнам-захисникам. Також звучатимуть голоси хорів «Експромту» та «Легенди». Колядуємо разом, а з вами побачимось уже наступного року. Нехай його поблагословить Бог на добро народу і країни. Щасти! А на вихідні за хмар виглядатиме сонечко, хоча обіцяють невеликий сніг. Температура впродовж доби опуститься до позначки мінус п'ять. Вітер дутиме із півдня зі швидкістю три-п'ять метрів на секунду.